Всім привіт! А сьогодні я вам зроблю екскурсію по нашому екопростору Village Eco Food. Це сімейне дитятко наше з чоловіком. Саме у цьому простору ми реалізуємо нашу продукцію. У нас є напівфабрикати крафтові, які виробляють наші батьки. Є свіжі домашні яйця з екоферми з Кіровоградської області. Нам присилають родичі ось таке класне масло натуральне. Є закатки на зиму для зяюшек. Є класна, дуже смачна тушонка. А також з пасіки нам присилають ось такий натуральний мед. У нас є ось така пальмочка, це у нас Євгеній Виживший. Його кинули у прошлому приміщенні, а ми його не кинули. Ось такий він у нас гарненький вже. Тут у нас вітрина з натуральними крафтовими сирами, натуральними ковбасами, безлактозними сосисочками. Це все власне виробництво. Це пастіла від наших партнерів. Вона зроблена на дровах. Це натуральний продукт без цукру. А також у нашій команді є Олександр. Це мій чоловік і душа компанії Village Eco Food. У нашому екопросторі ми создаємо любов, уют і тепло.